Доброго ранку! Сьогодні нас з вами чекає цікаве заняття. Ну що, починаємо?
Ми з вами потрапимо у країну логіки. Треба вибрати зайве зображення на малюнку та пояснити свій вибір. Так, це кактус, тому що він квітка, а всі інші зображення іграшок. Так, зайвий тут буде гелікоптер, тому що він відноситься до повітряного транспорту, а всі інші зображення позначають наземний транспорт. Так, зайвий тут буде ведмедик, тому що він мешкає у лісі. Всі інші звірі мешкають у теплих країнах. Поміркуй і з'єднай пари. З якого дерева листочки та плоди? Червоні ягідки з дерева горобина. А шишка із сосни. Жолуді, звичайно, ростуть на дубі. А сережки, звичайно, з берези. Що з чим можна використовувати? До чайника підійде чашка. До кастрюлі підійде ополоник. Ну, звісно, ковбасу можна порізати ножем. А до сковороди підійде кухарська лопатка. А зараз поміркуйте, де чиї сліди? Качка нам залишила ось такі сліди. А у конячки ось такі підкови.
А котик нам залишає ось такі сліди. А це сліди слоненятко. Це ще один котик. Ви швидше відгадали, де його сліди. Від лапок царапок. А ось сліди ведмедика. А жабка ось так стрибає та залишає такі сліди. Курка нам залишила ось такі сліди. Молодці! Подивись на малюнок і знайди зайве зображення, яке не схоже на всі інші. Знайди зайвого метелика. Придивись уважно, він не схожий на всі інші. Молодець! Знайди дві пари однакових метеликів. Пара – це два метелика. А ось тобі маленька підказочка. Вони не зовсім маленькі. Та ще вони різнокольорові. А друга пара помаранчеві метелики. Вони теж не зовсім маленькі. Ну ось ти їх і знайшов. Молодець. Знайди три пари близнюків. Моя маленька підказочка. Це дві дівчинки з блакитними бантиками. Друга підказочка. Це два хлопчика у синьому одязі. І ще два хлопчика, не схожих за кольором шкіри на всіх інших.
Ну, ось ти їх і знайшов. Молодець. Повтори під музику схематично зображені рухи. Сьогодні на нашому занятті ви дуже добре попрацювали. Шановні батьки, якщо у діточок щось не вийшло,
повторіть завдання ще раз. А якщо все вийшло добре, виконайте інше завдання.
Поміркуйте, що з чим можна використовувати. Та з'єднайте пари. Та знайдіть, хто що полюбляє.
Чекаю ваших робіт. До побачення!